Читання, уроки п'ятнадцять шістнадцять, частина дев'ять. Тема Захаріас Топеліус, казка про старого гнома. Відкрийте сторінку п'ятдесят шість у підручнику. Прочитайте інформацію разом із диктором.
На казках Захаріаса Топеліуса виросло багато поколінь дітей у Фінляндії, Швеції та інших країнах. Письменник згадував, як маленьким хлопчиком він і сам любив слухати дивовижні казки своєї няні, фінки Брити, яка до того ж навчила його, сина шведського лікаря, фінської мови.
Візьміть у руки маркери. Знайдіть речення про те, де говориться, хто навчив майбутнього казкаря фінської мови. Виділіть це речення. А які казки найбільше вас захоплюють? Чарівні чи про тварин? Дуже добре. Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, а потім на сторінці п'ятдесят шість запишіть його із пам'яті. Запишіть. Хто такий герой художнього твору? Дуже добре. Героїв художнього твору інакше називають дійовими особами або персонажами. Їх поділяють на головних і другорядних. Головний персонаж твору – це дійова особа, яка перебуває в центрі уваги письменника. З нею тісно пов'язано основні події, перебіг сюжету. Цього героя автор детально описує, зображує його вчинки, тобто характеризує. Наприклад, у казці Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес» головний персонаж – цікава до всього дівчинка Аліса. Усі події, про які йдеться в казці, пов'язані безпосередньо з нею. Ім'я головного персонажа часто є в назві літературного твору. Візьміть у руки маркери, знайдіть речення, де говориться про те, хто такий головний персонаж твору.
Так, головний персонаж твору – це дійова особа, яка перебуває в центрі уваги письменника. З нею тісно пов'язано основні події, перебіг сюжету. Виділіть це речення. Назвіть своїх улюблених казкових персонажів. Чудово! Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка. Потім прочитайте швидко, як скрекоче сорока. І третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Сторіночка п'ятдесят сім у підручнику. Розгляньте ілюстрацію до казки. Напишіть автора, заголовок та головного персонажа твору. Отже, хто автор цього твору? Так, це Захаріас Топеліус. Заголовок. Так, казка про старого гнома, а головний персонаж твору? Так, це старий гном. Запишіть. Дуже добре. На сторінці п'ятдесят сьомій знайдіть тлумачний словничок. Прочитайте слова та дізнайтеся лексичне значення цих слів. Обладунок – бойове спорядження воїна в давнину. Злидар – бідняк. Поласитися – забажати заволодіти чим-небудь. Несамохідь – мимовільно, несвідомо. Докласти рук – це фразеологізм, який означає узяти участь у чомусь. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова із тлумачного словничка. Що означає слово «обладунок»? Що означає фразеологізм «докласти рук»? А що означає слово «поласитися»?
Чудово! Прочитайте уривок тексту, який надрукував Незнайко, та перевірте його самостійно. Перевірте. Він відімкнув засновані павутинням дві літери Н і ржаві двері. Кицька стрибнула туди й освітила своїми іскристими очима льох, повний золота, срібла, самоцвітів, дорогих уборів, обладунків та інших коштовностей. Так, у нас пропущені коми між однорідними словами. Золота, кома, срібла, кома, самоцвітів, кома, дорогих уборів, кома, обладунків та інших коштовностей. Дуже добре. Прочитайте уривок твору Захаріуса Топеліуса «Казка про старого гнома». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно або прочитати разом із диктором.
Глянь, глянь, уже ображено сказав гном. Тобі, либонь, здається, що я бідний? Ось вони. Він відімкнув засновані павутинням іржаві двері. Кицька стрибнула туди й освітила своїми іскристими очима льох. Повний золота, срібла, самоцвітів, дорогих уборів, обладунків та інших коштовностей. Гном ласкаво поплескав сторожа по плечі. Бачиш, я не такий злидар, як ти, певне, думав. Усе це я чесно надбав. Щоразу, як у замку була пожежа або як його грабували вороги, я нишком ховав ці коштовності, бо вони однаково б згоріли чи дісталися розбійникам. А що ж ти робиш із цими скарбами? Несміливо запитав Мац. Що роблю? Оглядаю їх удень і вночі, оберігаю їх. Тепер ти бачиш, що я маю добре товариство. А якби тебе хто пограбував? Спитав сторож. Кицька зрозуміла його слова. Вона так блимнула очима, що старий зніяковів.
Тоді гном мовчки підвів його до інших дверей. Там щось вило, наче тисяча диких звірів. Недобрі люди не раз посягали на моє добро, прохрипів гном. Ось вони там сидять, ті розбійники. Усі вони стали вовками. І якщо ти на мій скарб поласишся, то тебе теж чекає така доля. Борони мене, Боже, несамохідь вигукнув сторож. Гном знову розвеселився. Пробач, сказав він, я зовсім забув, що ти мій гість. Я пригостив би тебе квашеною павутиною чи маринованою водою з калюжі, та, мабуть, ти до такого не звик. Дякую, сказав сторож, післязавтра в нас весілля, виходить заміж правнучка. То, може, ти був би такий ласкавий і прийшов на весілля? Я подумаю, відповів гном. Сторож повернувся з підземелля і поклав собі більше ніколи туди не ходити. А тим часом у замку панувала метушня, бо сторож надумав улаштувати весілля правнучці в просторих замкових залах. І диво дивне, за одну ніч у замку все було готове. Усі побиті вікна раптом стали засклені, усі поламані сходи полагоджені, усі повалені димарі вимуровані наново. Люди чудувалися, а старий Мац знав, хто доклав до того рук. Він був і радий, і боявся, що скажуть гості, як на весіллі побачать гнома. І ось почалося весілля. Та гном хоч і був серед гостей, але не показувався їм. Коли треба було наповнити келихи, чиясь невидима рука наповнювала їх. Треба було прислужити молодій, хтось невидимий слугував їй. Але найбільше диво сталося, коли почалось вінчання. Хтось невидимий надів молодій на палець каблучку з великим діамантом, а на голову корону із самоцвітами. І знову люди вражено перемовлялися, казали, що, певне, сторож знайшов у замку скарб. Старий Мац не заперечував того, боявся тільки, щоб не опинитися в брехунах, як часом гном покажеться гостям.
Коли гості сіли до столу, старий Мац відчув, що біля нього начебто примостився гном, а за деякий час той і справді пошепки озвався. Можна мені взяти Мурці трохи сухариків? Бери хоч цілий кошик, сказав сторож. Та ні, вистачить і цих, адже вона їсть раз у п'ятдесят років, мовив гном.
Ви прочитали уривок твору «Казка про старого гнома». Попрацюйте з текстом. Візьміть у руки маркери, знайдіть та виділіть відповіді на запитання. Де гном зберігав скарби? Як гномові вдалося зібрати коштовності і навіщо? Що сталося з тими, хто хотів пограбувати гнома? Куди сторож запросив гнома? Які дива сталися із замком за одну ніч? А що незвичайного коїлося на весіллі? Що хвилювало старого сторожа? Дуже добре. Перегляньте ілюстрації до уривку. Придумайте та напишіть до них назви. Перша ілюстрація, друга, третя ілюстрація та четверта ілюстрація. Чудово! А тепер поставте відео на паузу та перекажіть зміст уривка за складеним планом. План – це заголовки до ілюстрацій.
Чудово! Перегляньте фрагменти діафільму. Знайдіть та виділіть у тексті переглянуте. Складіть і напишіть до виділеного запитання. Увага! Знайдіть та виділіть у тексті переглянуте. Складіть та напишіть до виділеного запитання. Дайте відповіді на запитання. Чому старий гном виявив прихильність до сторожа? На вашу думку, чи правильно вчинив гном з тими, хто посягав на його скарби? Які епізоди підтверджують, що прочитана казка є чарівною? А як може закінчитися казка? Пофантазуйте. Молодці! Хороша робота!